Дуже шкода, що немає міністра оборони. Тут але три питання: перше, коли нарешті буде звіт за 40 мільярдів гривень, які Верховна Рада проголосувала на скупівлю безпосередньо дронів, тому що досі немає ані дронів, ані звіту. А з бригади звітують, що переважно більшість дронів це є волонтерські. Тим паче, мільйон дронів за які розповідається, ті, що передають військовій адміністрації, та це саме волонтерські дрони, які під гаслом ВЦА передаються на фронт. Друге питання: отримання УБД з посвідчення учасника бойових дій. Насправді більшість військовослужбовців до сих пір його не мають, і процедура надзвичайно ускладнена. Звітують з передової про українську паперову армію, яка просто гробить усі нормальні процеси. І третє, коли буде вирішено питання з виведеними поза штат. Е Пораненими військовослужбовцями, тому що станом на вчора вони до сих пір отримують 600-700 гривень в місяць, і це є абсолютно неприпустимі речі. Верховна Рада проголосувала все, що було потрібно, коли